Всім привіт! Я Юрій Дудка. Сьогодні ми обговоримо тему звіт міського голови. Перед ким саме міський голова зобов'язаний звітувати? В першу чергу міський голова звітує перед територіальною громадою, тобто перед виборцями, які його й обрали. По-друге, він звітує перед радою. І по-третє, він звітує перед органом виконавчої влади, саме за виконання делегованих урядових повноважень. І сьогодні ми зупинимось на звіті саме перед територіальною громадою міського голови. Нещодавно відбувся звіт Сумського міського голови перед територіальною громадою. І питання заключається в тому, скільки разів на рік зобов'язаний звітувати сумський міський голова. Всі ви знаєте, що сьогоднішній сумський міський голова, ті, які були до нього, звітують і звітували тільки один раз на рік. А чи правильно це, чи неправильно, ми зараз з'ясуємо. Справа в тому, що законодавець саме вказав міському голові, скільки разів на рік він повинен звітувати за свою роботу перед територіальною громадою. Саме в законі України про місцеве самоврядування наголошено про те, що міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. Тобто це каже про те, що сумський міський голова може звітувати два рази на рік, три рази на рік, чотири рази на рік, тобто в залежності від того, як він е, хоче подати відповідну інформацію щодо виконання своїх повноважень. Але так вже склалося, що тільки один раз на рік звітує сумський міський голова. Якщо б цього пункту не було, мабуть, він взагалі б не звітував перед територіальною громадою. А так вже приходиться звітувати, і в більшості звіт відбувається в питанні, як витрачаються бюджетні кошти, на що вони витрачаються, які плани на майбутнє щодо витрачання бюджетних коштів. Ось весь звіт Сумського міського голови. А про що саме сумський міський голова повинен звітувати? Ну, в першу чергу, він повинен звітувати, як він здійснював виконання наданих законом йому повноважень. Це власні, самоврядні і делеговані. І зобов'язаний мешканцям розповісти, що стосується різних сфер діяльності, з якими стикаються люди. А саме в цих повноваженнях зазначені всі сфери діяльності. І саме люди, які народжуються, які живуть, які навчаються, які отримують пенсію, тобто вся життєдіяльність людини зазначена саме в цих повноваженнях. І сумський міський голова повинен розкрити людям, як саме він здійснює свою діяльність щодо виконання цих повноважень в різних сферах своєї діяльності і розбити звіт на декілька звітів.
Наприклад, звіт по виконанню власних самоврядних повноважень. Перша частина. Друга частина – звіт по виконанню делегованих повноважень. Як ці повноваження фінансуються, хто їх контролює. На відповідних прикладах. Це буде зрозумілий звіт перед територіальною громадою. А так це просто суха доповідь, яка каже про те, що сумський міський голова і ті, хто готує цей звіт, мабуть, не розуміють, як подається правильний, дієвий і дуже чіткий звіт, щоб люди зрозуміли, що в дійсності міський голова здійснює свою діяльність щодо вирішення тих або інших питань. Бо ви зверніть увагу, люди приходять кожного разу на звіт з одними і тими ж питаннями. Вони весь час їх задають. Тобто питання не в тому, про що саме розповідає міський голова, питання в тому, як вирішується питання. А це в першу чергу залежить від правильної сформованої структури виконавчих органів Сумської міської ради. Але це інша тема обговорення. Я всім вам дякую. Всього найкращого. Вивчаємо місцеве самоврядування. Дякую.